Більше і про візит президента Володимира Зеленського до Греції, про американські рестрикції щодо російської енергетики я розпитаю нашого гостя. Це Петро Олещук, політичний експерт. Пане Петре, я вас вітаю в нашій студії.
Так, добрий вечір.
Отже, щойно ми бачили сюжет про візит Володимира Зеленського до Греції. Газова угода з Грецією підписана. Наскільки, на вашу думку, це важливо для України? Ну і загалом цей візит, про його важливість, на вашу думку, можливо, в чомусь іще він може бути нам корисний.
Ну, там е, в ЗМІ була інформація про те, що можуть обговорюватися питання озброєнь. Поки що ніякої інформації з цього приводу немає, тому подивимося. А стосовно газу, ну, звичайно, це важливо. Тобто, в принципі, всі ми знаємо, що це не є якийсь секрет, якась таємниця, що Росія взяла ще з літку, з літа курс на знищення українських запасів газу, видобутку газу, транспортування газу і з конкретною метою заморозити Україну взимку. Тобто це новий відповідний рівень терору. І зрозуміло, що далеко не все може бути відновлено швидко, оперативно, на що, власне кажучи, росіяни розрахунок. Тобто для України це можливість виживання протягом цієї зими, знаходити відповідні додаткові ресурси одержання газу. Тому, ну, в принципі, я думаю, що тут якихось додаткових пояснень в цій ситуації не потрібно. Це продовження війни, тому що війна, у випадку війни з Росією, це, на жаль, в першу чергу про терористичні методи. Терористичні методи проти енергетики, енергетика, газ, тепло, все те, що стосується громадян. Тобто Україна, наприклад, завдає конкретних ударів по військовим об'єктам і по тим об'єктам, які дають росіянам гроші. В Україні немає якихось відповідних задач, пов'язаних із суто російськими громадянами. А у Росії є. Тому що Росія займається терористичною війною, ми повинні це враховувати.
Щодо тиску на Росію, на її енергетику, от Марко Рубіо, держсекретар США, нещодавно заявив, що нібито вже всі можливості запроваджувати санкції вичерпано. На вашу думку, справді вже дійшли до цієї межі, чи, чи це було сказано з якоюсь іншою метою?
Ні, це сказано з якоюсь іншою метою. Як на мене, то вони санкції накладати і не починали. Тому що, ну, наприклад, очевидна санкція, да, ембарго на російську нафту. Якби ця санкція була накладена у двадцять другому році, швидше за все, бойових дій би зараз уже не велося. Але із зрозумілих причин тоді на це не пішли, не підуть на це і зараз. Україні доводиться вирішувати цю проблему самостійно. Класичний приклад – це проведена на днях видатна операція українських спецслужб, там, в першу чергу, це Центр спецоперації Ес Бе У, я маю на увазі атака на Новоросійськ.
Новоросійськ?
Mm-hmm. Вона була такою достатньо цікавою, тому що там і спершу удар по системам Пе Пе О, а потім удар по нафтовому терміналу. І як показують останні супутникові знімки, великих кораблів в цьому порту, які транспортували нафту, більше немає. А це, власне кажучи, весь чорноморський транзит Росії. І чорноморський напрямок разом із Балтійським – це ключовий напрямок. Там, в принципі, відповідні міжнародні експерти оцінюють, що це десь приблизно два відсотки світового експорту нафти, а це багато. Тому що, хоча так, два відсотки це звучить не дуже солідно, але це одразу там і коливання ціни на нафту почалися і так далі. Тобто Україна показала ефективність своєї роботи в цьому конкретному напрямку. І зрозуміло, що якщо Україна зможе це масштабувати не лише на Чорне море, а Україна вже показувала відповідні удари по нафтопроводу «Дружба», і до нафтового терміналу на Балтійському морі дотягалися, поки що не так ефективно, як у випадку Чорного моря, але, як то кажуть, це питання, як на мене, часу. От якби зупинити російську нафту повністю, то зупинилися б і російські гроші, принаймні основний масив тих грошей, який дозволяє їм продовжувати війну. Тому що зрозуміло, що війна потребує гроші. Гроші – це, як то кажуть, кров будь-якої війни, а у випадку Росії тим більше, тому що це і гроші на вербування найманців в різних точках світу, в тому числі, в першу чергу, в самій Росії, і, знову ж таки, на зброю, і на комплектуючі, і на все, що завгодно. Тобто це абсолютно очевидний шлях. Чим менше росіяни будуть продавати нафту і одержувати за це гроші, тим, власне кажучи, ну, менше у них буде можливостей.
Ну, зупинити, але як зупинити? Ну, от зараз є інформація, що нібито там п'ять ен пе зе індійських там відмовляються чи планують відмовлятися від російської нафти через американські санкції, я так розумію. Але чи відмовиться повністю Індія? Це ж один з найбільших покупців.
Ні, не відмовиться.
А як зробити, щоб нафту було не, не було коли б куди продавати?
А, а, ну, дивіться, знову ж таки, ну, проста відповідь Рубіо, да, от дивіться, значить, вони скажуть, кажуть, що вони вичерпали, да? Вони наклали санкції на дві російські нафтові компанії. Добре, да? Це нормально, це правильно. Але ж у Росії більше, ніж дві нафтові компанії, правильно? Ну, суто логічно. Значить, принаймні є ще інші нафтові компанії, на які можна накладати санкції. Чому цього не робиться? Ну, це питання окреме, щодо якого можна говорити. Там вони ж тим більше, що ці санкції теж відтермінували, щоб там змогли продати відповідні активи росіяни. А кому вони їх продадуть, теж не зовсім зрозуміло. Ну, питань багато насправді. Тому це просто до того, що, ну, м'яко кажучи, теза про те, що всі санкції вичерпані, ну, вона, м'яко кажучи, не відповідає дійсності, просто тому, що навіть тій парадигмі накладати санкції на російські нафтові компанії, ну, дуже далеко не на всі компанії накладені санкції.
Ну добре, але ж ця заява пролунала, тобто е, вона для чогось було сказана. Е, я маю на увазі, е, що всі санкції вичерпані, і тому, наприклад, далі далекобійна зброя.
Да, да.
Або всі санкції вичерпано, і тому сідайте за стіл переговорів. Що він хотів, як думаєте, сказати цим?
Ну, він хотів тим сказати, щоб не сильно тиснули на них щодо накладання нових санкцій. От, власне кажучи, і все. Щоб там це питання не піднім-, не піднімалося, тому що, очевидно, воно може підніматися в тому числі і всередині Сполучених Штатів. Там є, в принципі, і політики, і е, громадські діячі, які регулярно питають щодо того, що, ну, якби треба більше тиснути на Росію. І це логічно, тому що якби вони самі визнали, що Росія не хоче припинення вогню. От просто не хоче.
Угу.
І Росія це знову повторила цього тижня вустами Лаврова, що вони на припинення вогню не підуть, тому що їм потрібно досягнути якихось там своїх цілей, які вони собі вигадали. Ну, логічно, що після цього має бути посилений тиск. А тут Рубіо виходить і каже, ні, ну дивіться, ми ж якби все вже зробили, що ми ще можемо зробити? А ми такі бідні, нещасні, або не найбільша держава в світі, не найпотужніша, да? Ми mm-hmm. так от, ну десь так, щось там, щось там десь можемо, щось не можемо. От, ну, приблизно такий смисл. Ну, коротше кажучи, це просто м- знаходження приводу, щоб обґрунтувати відсутність подальших кроків. А чому вони не хочуть робити ці подальші кроки? Ну, можемо лише гадати.
Але водночас ми чуємо від того ж Дональда Трампа про те, що нібито о, завершення війни може відбутися дуже скоро. Або о, Хакан Фідан, турецький міністр М З С, теж казав, що переговори о, теж можуть доволі е, скоро розпочатися.
Ну, а
До чого всі ці меседжі про переговори? Чи це просто політичний піар? Що це?
це політичний піар. дев'яносто відсотків того, що каже президент Сполучених Штатів, каже це просто заради того, аби наповнити інформаційний простір якимись заявами. Це достатньо давня піар-стратегія, тобто потрібно щось говорити для того, щоб ти був в інформаційному просторі і всі цитували тебе, а не, наприклад, твоїх опонентів. І, власне, якоїсь там ваги це все здебільшого не несе. Він каже, що він сподівається, що достатньо скоро. Ну, а що таке достатньо скоро? Достатньо скоро – це скільки? Це там місяць, півроку, рік, п'ять років. В контексті, знову ж таки, якихось там глобальних процесів і десять років – це скоро.
Але питання в тому, наскільки це відповідає очікуванням. Тому я думаю, що він просто це говорить, ну, зрозуміло, що рано чи пізно це трапиться. Зрозуміло, да? І зрозуміло, що якщо ти постійно будеш казати, що там воно скоро відбудеться, то рано чи пізно цей прогноз справдиться.
Ну і будь-які війни завжди закінчуються рано чи пізно.
Ну, зрозуміло, да. Да. Інша, інша річ, чи доклав ти до цього якісь зусилля, чи просто, як то кажуть, чекаєш, коли якісь відповідні процеси складуться, ну, це вже інше питання.
Добре, про Індію ми говорили, про ен пе зе, а Китай? Чи можна тут якось зарадити? Штати можуть? От нещодавно Трамп їздив, були переговори з Сі Цзіньпіном, він дуже ними пишався, як завжди, усіма своїми переговорами.
Південній Кореї, да.
Це може до чогось призвести в плані того, що Китай якось буде менше купувати, я не знаю, принаймні російської нафти?
А, ну, ми бачимо, що, по суті, як то кажуть, з точки зору саме війни Росії проти України, останні переговори завершилися нічим. Тобто вони домовилися відіграти взаємні позиції в торгівельній війні, тобто призупинити деякі, скажімо так, моменти, пов'язані з цією торгівельною війною, тобто на деякі поступки пішов Китай, на деякі поступки пішли Сполучені Штати. Тобто, по суті, в торгівельній війні відіграли статус-кво, але, по суті, про російсько-українську війну нічого не сказали. Тобто, очевидно, що лідер Китаю просто е, від цієї теми відмежувався, і поки що президент Сполучених Штатів робить вигляд, що він це якби приймав, прийняв цю позицію. Хоча ми прекрасно розуміємо, що у лідера Китаю є всі можливості достатньо серйозно і обґрунтовано тиснути на Росію в цьому питанні. І чому він цього не робить? Ну, мабуть, не хоче. Мабуть, у Китаю якісь свої плани, своя стратегія, як цю війну використовувати.
Ну, вони говорили, що їм невигідне завершення війни в Україні.
Ну, поки, поки принаймні невигідно. І, очевидно, Сполучені Штати не зробили нічого, щоб дійсно переконати Китай, що у них можуть бути якісь втрати від продовження цієї війни. Тому саме з точки зору завершення російсько-української війни, переговори між лідерами Сполучених Штатів і Китаєм за великим рахунком завершилися нічим.
Угу. Добре, якщо ми не побачимо ефекту від цих санкцій, такого, на який сподівалися, чи можна очікувати тиску на Україну, щоб сідали за стіл переговорів? Ну, мовляв, дивіться, санкції не працюють, домовляйтеся.
Звичайно, звичайно, і зараз вже починається інформаційна кампанія в світових ЗМІ, там про все, все, що з цим пов'язано. Але інформаційна кампанія – це окрема тема. Там же ж, знову ж таки, повертаючись до Сполучених Штатів, резолюція Генеральної асамблеї ООН, знову Сполучені Штати домагаються, щоб там було виключено питання щодо територіальної цілісності України і питання Криму. Ну, як на мене, достатньо показово.
Угу.
Тобто, ну, у них, у них завжди так, знаєте, от в адміністрації Трампа це постійні гойдалки.
Тому що, як собі уявляє переговори Трамп, і, власне кажучи, він про це постійно говорить. Я там на одного натисну, на іншого натисну, і там якось посаджу за стіл переговорів, і вони десь зійдуться посередині.
Проста картина світу.
Те, що війна Росії проти України – це не угода про купівлю якогось там занедбаного особняка в Нью-Йорку, це достатньо важко уявити. Тому що скидається на те, що адміністрація Трампа розглядає досі війну Росії проти України як якийсь там конфлікт з приводу забудови і власності на якісь земельні ділянки, що, очевидно, не є таким. Тому просто механічно е, примушувати сторони до якихось там поступок шляхом перманентного тиску на одних на інших, поки що це, м'яко кажучи, не дуже працює.
Це, це так не працює.
Не працює, да.
Так, пане Петре, я вам дуже дякую. На жаль, мені треба передавати вже колегам ефір. Запрошую вас ще до нас у студію. Нагадую, що з нами був Петро Олещук, політичний експерт.